У цьому відео ми будемо в'язати такий капор або в'язаний капелюх з пряжі пух норки, або з ангорових ніток. Він досить реалістичний, і лялька буде в ньому виглядати майже як справжня дівчинка. Ось в мене три різних лука. Цей лук, він більше як у сучасному стилі. Ось тут на фото я показую, як це виглядає. Ця дівчинка і ця більш такі романтичні дівчинки. Ось тут е, ви бачите теж їх фото. Розмір в'язаного капелюха на об'єм лялькової голови приблизно двадцять-двадцять два сантиметри. Особисто я в'язала його для ось цих іспанських ляльок, як ви зрозуміли, мабуть. Це ляльки Paola Reina серії Las Amigas, зріст їх тридцять два сантиметри. Також можна їх придбати з цим одягом. Якщо, звичайно, у вас будуть запитання щодо придбання цих ляльок, ви можете написати в коментарях або у мій інстаграм, або телеграм. А поки давайте привітаємося. Ви на каналі Dollslook, мене звати Наталя, я ляльковий стиліст, і це означає, що з таких звичайних ляльок я роблю справжніх модниць. А що з цього виходить, дивіться, будь ласка, ось тут у моєму інстаграм. Також посилання на мої соцмережі є у описі до цього відео. Для особистого спілкування, звичайно, доєднуйтесь до моєї групи в Телеграмі. І якщо ви шанувальник лялькового в'язання або збираєте таких ляльок, любите перевдягання, то, звичайно, доєднуйтесь до мого каналу, буду вдячна за ваші подобайки. І перед тим, як перейти до в'язання, я покажу його у справі, тобто як він одягається і як він знімається. Будемо брати одну нашу модель, так, і спробуємо зняти цей капелюх. Ну, до речі, показую, як він виглядає ось тут ззаду. Так, волосся тут просто ось так витягується, можна просто його опустити як звичайний капор, так? А можна просто його зняти. Ну, звичайно, він через голову дуже легко знімається. Зверніть увагу, я просто спочатку в'язала просто гачком так, таку, знаєте, повітряними петлями звичайну ніточку. Ось так. А потім я підглянула у одної дівчини, як в'язати нормальний шнурок. І сьогодні я покажу у цьому відео саме ось таким шнурком в'язання. Ми будемо в'язати ось цей капор. Ну і як ви здогадалися, одягається він теж дуже легко, тобто Просто ви на голову його одягаєте, так, і все. В принципі, я думаю, що будь-яка дитина від трьох років може е, справитися з цим. Ну, ось, дивіться, ось так наша дівчинка виглядає. Така муся-дуся у нас. Для в'язання нашого капору я буду використовувати пряжу пух норки. Ви також можете брати китайську ангору п'ятдесят, сімдесят або вісімдесят. Для капору знадобиться приблизно до двадцяти грамів, ось так. Далі в нас спиці. Це спиці шкарпеточні, розмір три міліметри. І далі гачок два з половиною міліметри, і також ножиці, і така булавочка. Ми будемо в'язати у дві ніточки, і щоб не займатися перемотками пряжі, я одну нитку дістаю зсередині моточка, а одну, ну, як в мене вона йде зазвичай. Так. Зараз я буду набирати дванадцять петель на кожну спицю. І коли наші петлі готові, ми будемо в'язати за коло резинкою, одна лицьова, одна виворотна, у висоту чотири ряди. В'яжемо самостійно. Я пров'язала нашу резиночку, і зараз ми пров'язуємо ряд просто лицьовими петлями. Один лицьовий ряд пров'язано, і зараз потрібно вам пров'язати ще одинадцять лицьових рядів у висоту. І дванадцять рядів пров'язано. Далі ми будемо наше в'язання ділити навпіл. Я пров'язую двадцять чотири петлі лицьовими і залишаю їх на однієї спиці. Далі я також пров'язую двадцять чотири петлі, але останні чотири петлі у цьому ряді ми не пров'язуємо, а переносимо на булавочку або на ниточку, якщо не маєте булавочки. А також наступні чотири петлі ми теж переносимо на цю булавочку. Таким чином я виключила з в'язання вісім петель. Після перенесення петель на булавочку у нас залишається на однієї спиці двадцять петель, і логічно, що на іншій спиці теж двадцять петель. І після перенесення петель ми будемо в'язати вже не за колом, як ми в'язали до цього, а просто поворотними рядами. Тобто ми зараз в'яжемо просто з виворотної сторони виворотними петлями.
Я пров'язала наш виворотний ряд, і зараз ми будемо в'язати наш лицьовий ряд. І тут, будь ласка, увага, тому що ми спереду будемо робити зменшення петель, ось тут і ось тут. А ось тут це буде наш зад, так би то мовити. Тут ми будемо додавати петлі. Ну і, звичайно, я вам зараз усе покажу. Лицьовий ряд ми першу петлю знімаємо. Далі наступні дві петлі ми пров'язуємо однією петлею лицьовою. Розвертаємо наші петлі. Я це роблю, щоб не було дирочок. І далі буду пров'язувати ось тут знизу просто однією лицьовою петлею. Тобто дві петлі я пров'язала разом однією лицьовою. Далі ми в'яжемо просто лицьовими. І зараз, будь ласка, теж увага. Коли на цій спиці у вас залишається одна лицьова, ми перед нею додаємо одну петлю. Ось так я роблю просто. Ось. І пров'язую цю петлю просто лицьовою. Ось так. І далі на наступній спиці ми теж зробимо додавання. Тут ми першу лицьову пров'язуємо ось так, а після неї ми додаємо одну петлю. Ось так. І наступні петлі ми просто пров'язуємо лицьовими. Оце ми з вами пров'язали перший ряд наш лицьовий, де ми зробили зменшення петель, а ось тут ми зробили збільшення петель. І зараз у нас виворотний ряд, ми в ньому нічого не додаємо, просто зараз самостійно прив'яжіть його виворотними петлями. Зараз ми пров'язуємо знов наш лицьовий ряд і знов будемо робити тут спереду, ми робимо зменшення петель, а тут буде в нас збільшення петель. І першу ми знімаємо петлю. Далі ось ці дві петлі ми повертаємо. Зараз ось так. І пров'язуємо дві петлі разом лицьовою петлею. Ось так. Нагадую. Далі ми в'яжемо усі лицьові петлі. Пров'язуємо лицьові, поки в нас не залишиться одна лицьова на цієї спиці. І ви бачите, ось тут ось наша додана петля, яку ми додавали у минулому ряді, так? І зараз ми додаємо ще одну петлю, ось так.
І пров'язуємо цю петлю лицьовою. Ось так. Тепер ми в'яжемо петлі на наступній спиці. І я нагадую вам, що першу лицьову ми пров'язуємо лицьовою, так. А далі після неї ми додаємо одну петлю. Ось так. Ну і далі усі петлі пров'язуємо лицьовими, поки в нас не залишиться три останні лицьові петлі. І ми пров'язуємо оці дві разом лицьовою. Ось так. Ну і останню кромочну просто виворотною, як зазвичай. Ось. Таким чином ми ще раз зробили наше е, зменшення і наше додавання. І наступний наш виворотний ряд ми просто в'яжемо е, виворотними петлями. Виворотний ряд пров'язано. І переходимо до нашого лицьового ряду, де ми знов будемо додавати спереду зменшення, а ззаду ми будемо додавати збільшення. І я нагадаю, що це вже третє наше зменшення. Першу петлю ми знімаємо, дві наступних лицьових ми повертаємо, щоб зручно було нам їх зменшувати. І ось так знизу пров'язуємо однією лицьовою. Ось так. Ну і далі, поки в нас не залишиться одна лицьова наприкінці, ось ви бачите, тут дві додані петлі. І зараз перед останньою лицьовою ми знов додаємо нашу лицьову петлю. Ось так. І пров'язуємо лицьовою. Є. Далі петлі пров'язуємо на наступній спиці. Тут перша йде лицьова. Далі, бачите, ось наші дві додані петлі. І ми додаємо ще одну, ось так. І продовжуємо в'язати лицьовими, поки в нас не залишиться три лицьових наприкінці. І ми, звичайно, у ці дві петлі пров'язуємо разом лицьовою. Ось так. Ну і останню, звичайно, кромочну пров'язуємо виворотною. Повертаємо наше в'язання і пров'язуємо виворотний ряд просто виворотними петлями. І виворотний ряд наш пров'язаний. І зараз ми будемо робити останнє наше зменшення. Ось тут першу петлю ми знімаємо, наступні дві пров'язую їх разом, звичайно. Ось так. Далі в'яжу усі петлі лицьовими. І в нас залишається одна лицьова на цій спиці. Ми додаємо перед нею одну петлю.
І пров'язуємо її лицьовою. Ось так. Далі в нас петлі на наступної спиці. Першу петлю ми пров'язуємо лицьовою. Далі додаємо знов ще одну петлю. Ось так. І пров'язуємо усі петлі лицьовими, поки в нас не залишиться три лицьових. Дві лицьові ми пров'язуємо однією лицьовою, ось так. І далі в нас виворотна. Ну і зараз ми знов пров'язуємо наш виворотний ряд. Виворотний ряд я пров'язала. І зараз ми продовжуємо наше в'язання, але спереду ми вже не будемо робити зменшення петель. Тобто зараз ми просто знімаємо лицьову першу кромочну і далі пров'язуємо усі лицьові на цієї спиці, поки не залишиться одна. І в нас залишилася одна лицьова, перед нею ми знов додаємо одну петлю. Ось так. І пров'язуємо її лицьовою. Так, наступна в нас іде перша лицьова на цієї спиці. Ми її пров'язуємо. І далі знов додаємо одну петлю. Ось так. І далі всі наступні петлі ми пров'язуємо просто лицьовими. І лицьовий ряд в нас пров'язаний. Наступний у нас ряд виворотний. Тут ми в'яжемо все без змін, тобто усі петлі в нас виворотні. Виворотний ряд вже пров'язано. Переходимо до нашого лицьового ряду. В нашому лицьовому ряді ми пров'язуємо ось тут всі лицьові, поки не дійдемо до останньої лицьової. Ось наша остання лицьова на цієї спиці. І, звичайно, ми додаємо ще одну петлю, і вона буде остання. Це наше шосте додавання. Також пров'язуємо цю петлю лицьовою. Далі ми пров'язуємо лицьову на другій спиці. І далі, звичайно, після неї додаємо ще одну петлю. Так. І пров'язуємо усі лицьові до кінця цього ряду.
І давайте підсумуємо. Зараз в мене на одній спиці двадцять дві петлі, і на цієї спиці також двадцять дві петлі. Дивіться, що в нас виходить. Тут е, ми зробили зменшення петель з кожної сторони мінус чотири петлі. А тут ми зробили додавання шість петель з однієї сторони і шість петель з іншої сторони. Бачите, в нас буде капор дуже анатомичний і, я думаю, дуже гарний. Далі ми, звичайно, пров'язуємо наш виворотний ряд виворотними петлями. І виворотний ряд ми вже закінчили. І далі ми вже більше нічого не додаємо і нічого не зменшуємо, просто в'яжемо у висоту двадцять два ряди. Лицьові в'яжемо лицьові петлі, а виворотні в'яжемо виворотні петлі. І там зустрічаємося з вами. І дивимося, що в нас виходить. Вже <clears throat> видно, як у нас формирується наш капелюшок. Зараз ми будемо знов робити зменшення, але ось тут, щоб в нас була голова більш анатомична. І зараз я в'яжу лицьовий ряд. Коли в нас залишається три петлі, ми зупиняємося. Не дов'язуємо до кінця три петлі. І зараз ми будемо пров'язувати ось ці дві разом лицьовою. Таким чином ми будемо робити зменшення петель. Так. І е, цю петлю ми просто пров'язуємо лицьовою. Ось так. Далі на іншій спиці ми робимо так само, але е, дивимося, перша в нас буде лицьова, ми її просто пров'язуємо. Далі я пров'язую ось ці дві петлі разом, але я їх трошки ось так перевертаю і пров'язую разом лицьовою. Ось так. Далі усі наступні петлі ми пров'язуємо лицьовою до кінця цього ряду. І усі петлі пров'язані. Зараз ми переходимо до нашого виворотного ряду. Тут у нас все просто без змін, ми все в'яжемо виворотніми петлями. І виворотний ряд в нас закінчено. І у цьому лицьовому ряді ми знов робимо зменшення петель у цьому місці. Там, де в нас залишається три петлі, ми зараз пров'язуємо оці дві разом лицьовою, як робили у минулому ряді. Ось так. Пров'язали, підтягнули ниточку і далі наша лицьова. І далі на іншій спиці ми робимо так само. Першу лицьову пров'язуємо. Далі в нас оці дві петлі, ми їх нібито Ось так повертаємо і пров'язуємо разом лицьовою. Ось так. Ну і, звичайно, ниточку підтягуємо. Ну і далі до кінця лицьовими. І я дов'язала наш лицьовий ряд. Далі ви робите ще два рази зменшення петель, як я вам показала, через один ряд. Я зробила останнє зменшування. Всього в мене було чотири рази зменшення петель. Ось що в нас виходить. І зараз я закінчила лицьовий ряд. Зараз ми будемо зшивати наш капор, тобто лицьовий ряд закінчено, і ниточка в нас ось тут. Зараз беремо ножиці і обрізаємо нашу нитку. Залиште, будь ласка, ось такий довгий хвостик, приблизно тридцять сантиметрів. І зараз нам знадобиться голка, можна пластикову, така, знаєте, з великим вушком, але, на жаль, в мене такої немає, і я візьму металеву. Ми будемо зшивати, ну, якщо я не помиляюсь, це називається трикотажний шов. І ось що в мене вийшло. Хвостики я вже сюди заховала і зав'язала трошки, так. І ми будемо переходити зараз до кетлювання ось цієї частини. І, по-перше, ми повинні висвободити тут перші чотири петлі і одягнути їх на нашу спицю. Я перенесла наші чотири петельки. І далі будемо набирати з нашої кромочної, ось тут косички, зараз я покажу. Тобто я буду чіплятися за її краєшек, ось так, поки без ніточки, і е, таким чином наберу вже. У мене зараз п'ятдесят вісім петель. Зараз я буду доєднувати ніточку, і ми будемо в'язати за колом. Усі петлі в нас будуть лицьові. Я пров'язала шість рядів у висоту, і зараз ми будемо робити дирочки з цього боку і з цього для нашого шнурка. Для цього ми пров'язуємо на початку нашого ряду чотири лицьових. Дивимося, я пров'язала чотири лицьових, і зараз я роблю накид на себе, ось так. Наступну петлю я не буду пров'язувати, просто знімаю її, а наступну я пров'язую лицьовою, ось так. І ту петлю, яку я не пров'язала, одягаю на цю, яку пров'язала. Ось так. Ось що в нас виходить, така маленька е, дирочка. Далі пров'язуємо лицьовими до кінця цього ряду.
І до кінця ряда я не дов'язала п'ять петель. Зараз я роблю накид, далі першу я знімаю петельку, наступну я пров'язую лицьовою, одягаю на неї ту петлю, що зняла, ось що в мене виходить. Ну і далі ці три петлі я просто пров'язую лицьовими, звичайно. Зараз я пров'язала усі необхідні ряди, і ми будемо закривати наше обличчя за принципом кетлювання. Нам знадобиться гачок, і ми ось тут спочатку в'язання беру першу петлю, спускаюся донизу, ось тут наша ниточка, так. Сюди в дирочку, де, де наша нитка, я вставляю гачок, ось так. І першу петлю одягаю на цей гачок, ось так. І зараз мені потрібно протягнути нитку через цю петлю і витягнути її через цю дирочку. Тобто я ось так беру ниточку і намагаюся протягнути через цю петельку, ось так, ось вона. Далі я буду робити так само. Тобто я знаходжу наступну петлю, так, біля неї, звичайно. І також унизу у дирочку, так, протикаю гачок, ось так. І через другу петлю протягую також ниточку і витягую її ось тут, на лицьовій стороні. І зараз в мене дві петлі, але мені потрібно оцю першу накинути на цю, то я роблю ось так. Протягую другу петлю через першу, ось так. Далі ми робимо усе, усе так само, тобто ми в дирочку от, шукаємо, да, наша третя петля, ось так. І е, ось тут поруч ми протикаємо унизу, одягаємо ниточку нашу третю петлю, ось так, і протягуємо через неї нашу нитку на лицьову сторону, ось так. Ось. Зараз в мене знов дві петлі, я протягую цю петлю через першу, другу петлю через першу протягую, ось так.
І зараз дивіться, що в нас вже потрошки виходить. Бачите, ось так в нас буде оброблена. Я закінчила вже своє кетлювання, заховала ниточки з виворотної сторони, поки ще ось так в мене виглядає. Тут в нас наші дирочки, і вони, нагадаю, для шнурочка. Як я буду в'язати шнурок, зараз вам покажу. Найпростішим способом для в'язання шнурка, і щоб наш шнурок був максимально реалістичний, я вважаю цей спосіб, я вам його показую. Ми набираємо на спиці три петлі, один, два і три. Так, зараз дивимося. Я набрала ось тут, але в'язати я починаю ось так, з цього боку. В'яжемо завжди лицьовими. Зараз я показую, хто не знає цей спосіб. Так. І в'яжемо три петлі, у нас буде, буде просто лицьовий. Один, два, три. Підтягуємо ниточку. І е, далі я роблю наступним чином. Знов роблю ось так. І з цього боку починаю в'язати знов лицьовими. А ниточку нашу нібито обертаю. Ну, у мене вона ось так. І знов починаю першу лицьовою в'язати. Один, два і три. Ось так підтягую. Знов рухаємо вправо і продовжуємо, і продовжуємо так само в'язати. І знов першу петлю я пров'язую лицьовою. Ось так, один, два і три. Підтягую ниточку, рухаємо знов вправо. І таким чином ми продовжуємо наше в'язання, поки не буде для нас необхідна довжина шнурка. Я пров'язала наш шнурок. За довжиною він буде сорок два сантиметри. І зараз нам потрібно цей шнурок просунути по колу, так, щоб наші зав'язочки були ось тут спереду. Для цього нам знадобиться, звичайна, наша булавочка, або я використовую ось такий маркер, буду його всовувати сюди у кончик свого шнурочка і ось так просто замикати. Але ви можете використовувати звичайну булавку металеву. Далі я ось наші дві дирочки, одну я знаходжу і просуну ось сюди. І ось так я буду, ось так як гармошечку, трошки потрошки просувати її, поки не дійду так по колу до наступної сюди дирочки. Я вже просунула майже до кінця, ось так. І витягую ці шнурочки, відкріплюю наш маркер. І ось ми вже зробили такий наш капор, його називають, або в'язаний капелюх, зовсім реалістичний. Ось ці ніточки потрібно ще заховати сюди, на виворотну сторону, так? Але ми вже зробили, і, звичайно, я прошу прати цей виріб, бо він буде ще більш пухнастіше. І, звичайно, якщо у вас залишилися якісь запитання або було щось незрозуміло, будь ласка, пишіть у коментарях, або заходьте до мене в мою групу Телеграм. Нагадую, ось тут посилання буде у описі до цього відео. І я бажаю вам усім гарного настрою та натхнення. До побачення!